Вітаю, вітаю на каналі Taro.oberig. Я таролог Людмила, пропоную вам розклад на дві тисячі двадцять п'ятий рік для риб. Одна карта з колоди достаю, дванадцять колод використовую. І так, що нам ця карта буде показувати? Це енергія, в якому, яка буде панувати протягом місяця, в якому стані може. Розклад загальний. Не для всіх він може програтися, не для всіх може відгукнутися, але все ж таки подивіться, якщо відгукується, виникають питання, то можете звернутися за особистим розкладом в Інстаграм або написати під відео. І так, риби, січень місяць для вас. Рибка, зразу показує карта відразу, скажімо так, вашу стихію, ваші емоції, ви дуже чуйні, такі романтичні. Що ще додатково? Задоволені, знаходитесь в стані такому піднесеному, вас все влаштовує в вашій родині і в вашому оточенню. Так, риби, лютий місяць, наступна карта, вже з іншої колоди беру. І знову, і знову ви, і знову ваші емоції. Емоції такі, що захочете трішки усамітнитись та побути наодинці. Ну, рибки таке люблять. Так. Березень місяць для вас, поки що емоції в нас. Так, ви отримаєте гроші, якісь грошові надходження або якісь інші матеріальні блага. Тобто це все те, що можна потримати в руки, все, що матеріальне, але в меншій кількості, ніж того очікували. Так. Квітень місяць. Рибки для вас квітень. Достаю карту. Карта у нас про можливості, про те, що ви в ресурсі, ви можете брати будь-яку ситуацію в свої руки, починати діяти. У вас для цього є все. І засоби, і бажання, емоції, і можливості. Тобто все у ваших руках. Травень місяць для риб. Навіть партнерів знайдете. Карта партнерства і домовленостей. Наступна карта червень місяць у нас про для рибок.
Саме про те, що ви будете діяти, і все у вас буде виходити. Можливо, вам допоможе, стане вашим партнером людина повітряних знаків, тобто всі ті, хто народжені, ось тут я в повітряні знаки, це в нас, хто у нас? Стрільці, терези, третій знак не пам'ятаю. Так, рибки. Рибки, рибки. Травень, червень, липень. Липень. Робіть ем, заощадження, робіть заготовочки для того, щоб полегшити шлях, яким ви зараз рухаєтесь. Це знову ж таки і про емоції. Робіть і так. Серпень місяць для вас. Остерігайтесь, карта, карта того, що ви можете зіткнутися з людьми, які захочуть вкрасти ваші ідеї, можливо. Тобто те, що ви не діліться ні з ким своїми думками. Тримайте при собі, бо охочих використати чужі ідеї достатньо велика вірогідність того, що захочуть вкрасти ваші ідеї. Так, вересень місяць для риб. І знову ж та ж сама карта. Сім. Ні, я помил... я помилилась, не та сама карта. Карта дій. Вам діяти потрібно. Трішки помилилась. Карта того, що треба відстоювати свої кордони, можлива конкуренція в чомусь. Це буде вірно. Риби. Жовтень місяць для риб. Ви пройшли довгий шлях, досягали мети, все у вас виходило, але було вам від цього нелегко, шлях був достатньо такий важкий, і ви на шляху до фінішу, але сил уже у вас просто немає.
Але все ж таки, мабуть, раз ви такий шлях довгий здолали по досягненню, щоб досягни, досягнути певної мети, то, можливо, не варто вже в кінці. Дойдіть до кінця, то отримайте нарешті результат. Рибки, листопад місяць для вас. Листопад говорить про те, що про помірність, будьте в балансі, дотримуйтесь певного балансу і, і все у вас буде добре. Бережіть своє серденько від якихось потрясінь, використовуючи, власне кажучи, свій розум. Подумайте та знайдіть спокій і не допускайте тієї ситуації, щоб вона вас вивела з рівноваги, дотримуйтесь. Будьте в балансі. І так, риби, риби, грудень місяць. Достаю карту. Карта новин. Або новини за дітей. Або певний такий несуттєвий якийсь рух. Ну, воно ж перед святами, можливо, вже й буде бажання перепочити. Так що ось такий розклад на дві тисячі двадцять п'ятий рік у мене вийшов для вас, рибки. Буду вдячна вам за підтримку мого каналу. За особистим розкладом, будь ласка, звертайтесь в особисті. Дякую, бувайте!